Поясню ситуацію. У квартирі знаходиться власниця Раїса Шматко, яка декілька років тому позичила у своєї знайомої працівника СБУ.
Да. А ви хто?
Я журналістка Ирма Крат. Журналістка.
Це ви викликали?
Я викликала.
Посвідчення у вас є?
Звісно, є. Вам показати?
Це ви маєте відношення до цієї квартири?
Ну, я до квартири, я маю до Раїси Шматко, інші член нашої громадської організації.
Так, громадські діячі.
Угу.
Каже, в мене посвідчення, це ж Верховну Раду, це інтернет, головний редактор інтернет-телеканалу, ще власну газету маю також головного редактора, перепрошую, достатньо, так?
Да. Поснимаем. Мне
Які до вас запитання?
я не знаю.
Дивіться, ми викликали, да, я заявляю,
Ви заявниця? Ви власниця даної квартири?
я не власник.
Яке відношення маєте до цієї квартири?
Я товаришую з Раїсою Шматко, головою жіночого руху. Я, ну, в тому ж, вона знаходиться, да, я товаришую десь, там нікого не
Вона зараз у себе? Вона в квартирі. Ну, ми зараз до неї прийдемо і будемо з нею розмовляти.
Вони не пускають.
впускають.
Чого не пускати?
Давайте я коротко вам поясню от ситуацію.
Міліцію хто викликав?
Ми.
Я викликала. Вони нікого не впускають.
Вони закрили і не пускають.
Вони приїхали перед вами працівники міліції, вони їх не впустили.
А чому вони не пустили?
От вони без пояснень, вони нічого не пояснюють.
Беркут приїхав і поїхав.
А смисл вам визивати міліцію? Який?
А тому що в мене там мій
А чому ми?
Ви претендуєте на цю квартиру чи що?
юрист. Ні, ні,
Ні. Ми хочемо захистити права людини.
Так.
мій юрист знаходиться там, вона не може вийти.
Доларів нам кажуть.
Від нашого видання, інтернет-телеканал «Скрита правда».
А як вон там ще оказалось?
А звернулася власниця,
Вона там була. Ну да, 100
Так.
ми товаришуємо, юрист, я, Раїса Шматко, тобто, ну, жіночий, у нас є жіночий окремий рух, де ми в команді товаришуємо дуже давно, вже декілька, ну, років два, мабуть.
доларів за вантажу. То за... Короче, не можу говорити.
Угу.
Раїсу я знаю десь 2 роки. Любов Шайду десь також приблизно 2 роки знаємо, для чого ми так один одного захищаємо. Розказую ситуацію. Раїса Шматко, голова жіночого руху, позичила у своєї колеги 20 тисяч доларів. Ця колега працювала в СБУ. Правильно я говорю, так? В СБУ працювала.
Вот он такой делает.
Ясна річ, що гроші, ну, такими сумами, які вона роздавала своїм товаришам, знайомим під відсотки, це були деньги хабарі. Це я можу довести як журналіст провести журналістське розслідування, який в неї будинок, який в неї автомобіль. Тобто, ну, зрозуміло, ви, да?
А от.
О, от эта жінка, покажіть, будь ласка, і крупним планом.
Ви у нас хто?
Я працівник колишньої СБУ, яка
Хазяйка квартири.
Право власності у вас.
Витяг права собственности.
Яка роздавала хабарі і отримувала за це відсотки. Покажіть крупним планом, будь ласка, на камеру.
Я никакие хабари никому не давала.
А скажіть, будь ласка, де ви брали ті кошти? От поясніть, будь ласка, мені як журналісту цікаво.
Никакие хабари я с вами вообще не
Ви в СБУ,
Можна ваш паспорт?
разговариваю.
де ви працювали? От скажіть на камеру.
Агентство Державної Михайлівна, да?
Я пенсионер.
Я зрозуміла.
Ирма, вот знаете, как со мной поступила Раиса Юрьевна, так скоро поступит с вами.
Ну.
И поверьте мне, вы окажетесь в такой же ситуации.
Слухайте, я не заробляю такі гроші, я не беру хабарі, щоб
Окажется.
Лариса Анатоліївна.
роздавати їх під відсотки, розумієте?
Окажется.
Лариса Анатоліївна, можна до вас запитання?
Так.
Ви являєтесь власником даної квартири.
Так.
Так?
Так.
Ось є витяг, правильно?
Так.
Право державної власності.
Так.
Ви є єдиним власником.
А в них є апеляція.
Да, я единым
Так?
А в них є апеляція.
Єдиним власником.
Так выйди, зайди, зайди, выйди.
Згідно закону, поки не пройде апеляція, не має
Про те, що ви позичали
Візьми
права ніхто забрати.
гроші, є розписка що-небудь?
ухвалу і копію оригінал
Значит, договор ипотеки, решение
За які кошти ви купили?
на хату, на власності на хату, яку
суду.
А на якій підставі ви на вас подавали в суд?
Золотые цепочки, зніміть крупним планом, золоту цепочку, от за які гроші пенсіонерка отак
Значит так,
Раїса має оригінал?
живе.
договор позыки был,
Ви дайте краще коментар
Договір позики був, так?
договор ипотеки,
журналістам, де ви брали ті гроші.
Да? Да.
под который Раиса Юрьевна взяла у меня деньги.
Угу.
Хабар, який ви отримали від підприємців.
Она, значит, Ирма, я вам говорю, я никаких хабарей, я попрошу меня не оскорблять.
Де ви взяли ті гроші? Мене цікавить, де ви взяли ті гроші? Квартира коштує. Я вас не оскорбляю, я вас спрашиваю.
Є.
Значит так, подождите, вот, значит, после этого, вот, после виконавче было провадження, и вот за подписью Раисы,
Сейчас, секунду. После чего? До вас які претензії є? Те, що ви не повертаєте кошти, чи які до вас претензії?
они сейчас вызвали журналистов, они нас не допускали в квартиру.
Ні, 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 це позичила жінка.
Скажите, вот я, значит, подпись Раисы Юрьевны, повідомляю, що станом на 29 березня 2013 року рішення Дарницького районного суду про виселення мною виконано добровільно. Прошу провірити стан добровільного виконання. Заява така от нее и точно такая от дочери, так как дочь была зарегистрирована в квартире. На данный момент в квартире не зарегистрирован никто. Довідка из ЖЭКа.
Їх примусово виписали. Ні, тут в чому річ?
Они сами.
Підождіть, от давайте помовчіть.
Ирма, Ирма, вот они сами.
Ви квартиру забираєте, у вас є совість, за 20 тисяч доларів.
Подождите.
Квартира коштує 50.
Я не забираю квартиру. Пусть отдадут мне мои деньги.
Помолчите, я вас очень прошу. Квартира коштує 50 тисяч
Зачем вы мне
Давайте не будем орать.
доларів.
даете?
50. А ви забираєте за
Давайте не будем орать.
Да зачем?
20. Потому що ви работали в СБУ, набрали хабарів, роздали під проценти.
И не за 20.
А за сколько?
И не за 20.
А за сколько?
Здесь четко в
Сейчас,
За
договорах ипотеки.
секунду.
сколько?
Можете помолчать?
Это все в суде
Ирма.
В каком
доказано.
Как ваше отчество?
суде, Ирма
И
Ирма Миколаевна, эта женщина
Миколаевна? Да, это
апелляционном тоже.
дала взаймы деньги, да?
аферистка. Это женщина, яка брала
Да.
Она взяла деньги?
взятки. Она брала взятки.
Аферистка вот сидит в
Скажите,
А ви
квартире.
пожалуйста.
воровка, яка воровала людей, понімаєте?
Воровкой или же взяточником можно
Давайте дальше.
А ми докажемо, проведемо журналістське розслідування, яке ми почали.
назвать только суд и доказать только в суде. Давайте будем без.
Розумієте?